Доброго здоров'я! Вас вітає компанія «Сингента Україна». Сьогодні 2 травня 2020 року. Ми знаходимося в Дніпропетровській області, Царичанському районі, на демоділянці компанії «Сингента». Поле належить агрофірмі «Колос». Це наш експерт з польових досліджень по Дніпропетровській, Запорізькій та Кіровоградській областям Соценко Денис. Контролює сьогодні посів сільськогосподарських культур. Сіємо насіння соняшнику компанії «Сингента». Це насіння компанії «Сингента» протруєне до початку посівів. Це дуже важливо, тому як запорука гарного та високого врожаю залежить від здорового та протруєного насіння. Насіння соняшнику компанії «Сингента» протруєне двома препаратами. Перший препарат «Максим XL», дві діючі речовини флудіоксаніл та металаксилем. Препарат системної та контактної дії для боротьби з ґрунтовими та насінневими інфекціями, а також хворобами, які можуть з'являтися на початку всходів. Другий препарат з однією діючою речовиною діаметоксам, системний інсектицид, ефективно захищає від ґрунтових та повсходових шкідників на протязі 6-8 тижнів. Сьогодні в полі ми знаходимося разом з головним агрономом агрофірми «Колос» Карловим Романом Івановичем. Роман Іванович, доброго дня.
Добре.
Задамо декілька питань. Роман Іванович, скажіть, будь ласка, в якому році було засновано агрофірму «Колос»?
Агрофірму «Колос» було засновано в 1993 році.
Як давно ви працюєте з компанією «Сингента»?
97-й, ну це мінімум 13 років.
Які тут сільськогосподарські культури вирощуються?
На даній ділянці знаходиться 5 полів. З них кожна площа кожної ділянки по 5 гектарів. Ну, перша культура – це пар, перше поле – це пар, друге поле – ріпак, третє поле озимий ячмінь та озима пшениця. Четверте поле соняшник і п'яте поле кукурудза.
Сьогодні ми сіємо насіння соняшнику та кукурудзи компанії Сингента. Підскажіть, будь ласка, які агротехнічні роботи були проведені до сьогоднішнього дня?
Соняшник сіється по попереднику озима пшениця і озимий ячмінь. Після збирання попередника було проведено вертикальний обробіток ґрунту на глибину 10 см для провокації росту падалиці та бур'янів. І десь через місяць зробили другий обробіток ґрунту. Тож, також вертикальний. І все, до осені поле стояло. Даний участок стояв. Восени зробили глибоке рихлення на глибину 30 см. І все, пішло в зиму. Що стосується участка, де сіється кукурудза, там попередник соняшник. Після збирання соняшника було зроблено вертикальний обробіток ґрунту і на глибину теж 8-10 см. І потім разом із іншим участком проведено глибоке рихлення на глибину 35 см. І також поле пішло в зиму. З осені внесення мінеральних добрив не проводилося. Навесні даний участок був оброблений культиватором Європаком і проводиться посів. Перед обробкою ґрунту внесені гербіциди на соняшники Примеса ТЗ Gold в нормі 4,5 літри. Там, де сіється кукурудза, гербіцид не вносився, буде застосовуватися страховий Елюміс. І внесено було КАС в нормі на під кукурудзу по 260 кг 32 касу, під соняшник 150 кг. Оце отакі роботи проводилися на даному полі. Робіт небагато, не було боронування, не було першої культивації, ми не практикуємо такого обробітку, не було дісковки тут. Оце такі роботи.
Зрозуміло. Зрозуміло, трішки пізніше ми оглянемо стан озимих культур. Скажіть, будь ласка, Роман Іванович, ще таке питання. Могли б ви трьома словами охарактеризувати компанію Сингента?
Ну, це наші партнери не один рік. Якісно, надійно. Ну і
Вже більше трьох.
я назвав якісно і надійно, а третє, можна сказати, дружні відносини.
Друзі.
Дякуємо. Будемо сподіватися, що й надалі будуть гарні відносини в нашій співпраці з агрофірмою «Колос». Я вам бажаю успіхів, міцного здоров'я, а також високих та гарних врожаїв.
Дякую вам і компанії Сингента також розвиватися, не стояти на місці. Всіх благ.
Дякуємо. Продовжуємо посів.
Провівся тільки відеречку
Наступна кукурудза. Зараз заміряються параметри посіву кукурудзи.
тягував її, щоб
Раз, два, три і чотири.
у влажному глибину ви бачите.
Продовжуємо сіяти насіння кукурудзи компанії Сингента. По кукурудзі у нас трьохкомпонентна протравка. Перший протруйник Максим XL захищає від фузаріозу, а також гельмінтоспоріозів північного та південного. Другий протруйник Форзеа контролює за рахунок тіаметоксаму злакових мух гесенську та шведську, а також таких шкідників, як тля та цикадки. Друга діюча речовина в протруйнику Форзеа дефлутрин. За рахунок нього створюється газова фаза, шкідник, комаха, потрапляючи в газову фазу, гине. І третій протруйник вайбранс 500. Це чистий седаксан, контролює летючу сажку на кукурузі. Зараз оглянемо стан. Що тут?
Що тут? Ну, у нас тут з весни, в початку березня ми зробили обробку Карате Зеон нормою 0,25 літрів на гектар від прихонохоботника, тому що коли ми поставили ловушки, ми знайшли багато прихонохоботників. Після чого через 2 тижні десь ми внесли ситар, регулятор росту наш на ріпак, для вирівнювання цвітіння і кращого стану посівів. Наше цвітіння рівномірне. Всі гібриди, незалежно від групи стиглості, цвітуть майже одинаково. Цвітіння дуже рівномірне і гарно виглядає, як мінімум. А зараз я вирву одну рослину і провіримо на присутність прихонохоботника в стеблі.
Як бачимо, стебло внутрі чисте, без пошкоджень прихонохоботника. Лише тільки після морозу є дефекти. А так в цілому стан задовільний. Потім для захисту від квіткоїда і інших шкідників ми зробили перед цвітінням внесення Амістар Екстра, Пленум і Карате Зіон знову. І як ми можемо замітити, на квітках не видно ні квіткоїда, нікого. Ось квітки вже відцвілись деякі. Все добре. Ну і все, в принципі. От такий був захист. Ну і також по мерзлоталому в кінці лютого ми десь внесли кілограм 300 селітри на гектар. І дали енергію для росту і розвитку нашого ріпаку.
Прийшли на поле за озимим ячмінем. Зараз подивимося з експертом польових досліджень, що тут відбувається.
Як бачимо, наш ячмінь уже у фазі предфлагового і флагового листа. Буде зроблена обробка Латус Ріа та Карате Зіон. Стан культури дуже задовільний. Її дуже добре підкормили нітрамофоскою 150 на гектар. Система захисту тут була Дербі, Енджіо, Модус та Амістар Екстра. Але Дербі вносився пізніше, тому що не було можливості за морозу і сильних вітрів.
Ось така ситуація. Далі буде.